У всіх ранок починається з кави, і у цього телефона, на жаль, теж. Перед нами Redmi Note 8T після залиття гарячою кавою. Мабуть, не треба пояснювати, що для техніки це печаль біда. Ну це вже трапилось, тому давайте розбиратись з наслідками. Розбираємо і бачимо, що вся плата отримала заряд ранкової бодрості, в тому числі акумулятор, камера, нижня плата, мікрофони, абсолютно все. Знеструмлюємо та бачимо, що на конекторі акумулятора почався електроліз. Це означає, що кава була солодка або з домішками. Блок камер також весь у кавусті. І з цим треба щось робити, тому що камери не просто в солодкій воді, а ще й у мутній воді. І навіть якщо вони все ще працюють, то точно будуть знімати із кастомним коричневим фільтром. Під материнською платою історія та сама. А тепер що ми з ним вирішили і найголовніше, погодили з клієнтом всі ризики. Беремо ультразвукову ванну, заливаємо туди дистилят та купаємо запчастини в ультразвуці. Купаємо все, окрім наступних запчастин: дисплей, нижня плата та акумулятор. Дисплей сам по собі боїться потрапляння рідини, тому все, що можна, це тільки добряче його просушити. На нижній платі знаходиться мікрофон, тому купати її аж ніяк не можна. Акумулятор сам по собі герметичний, тому його достатньо просто протерти. Камери купати довелось, тому що дистилят в камерах — це всяко краще, ніж солодка мутна вода. І взагалі планується так: дистилят дістає всі домішки з камер, після чого ми їх просушуємо. І якщо їх не замкнуло, то вони мають працювати. Телепортуємось на день вперед і маємо такий от результат. Нам пощастило, що нічого серйозного не постраждало, і ремонт коштував людині 1500 гривень, хоча все могло бути гірше. Зламалось? Присилайте. Свайпайте вліво, щоб побачити всю інформацію про нас.